Добрий день! Сьогодні 3 серпня 2024 року. Як завжди, по розписанню поробив всі вправи та продовжую далі робити вправи. Опустив ноги і буду качати біцепс. 2 місяці тому я показував, як я піднімаю гантелю 6 кг. Зараз я вже третій день піднімаю 7 кілограмову гантелю. Три підхода по 8 раз. Хочу вам показати, щоб ви також не здавались, а піднімали гантелі і стремились як можна більше. В мене всі там думають, в мене пальці ось, вони не гнуться нормально. В мене вони не рівні. Але все можна робити. Тому і ви не відчаюєте зразу, а все буде нормально і будете займатися. Дякую вам всім за підтримку та допомогу. Поділіться моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.
Ні.